Друзі, мої сьогоднішні думки про те, що кожна ситуація в нашому житті нас чомусь вчить, особливо кризова ситуація. І цю війну, яку ми з вами проживаємо, чому вона мала би нас навчити, це однозначно тому, що всі процеси нашого життя – це виключно наша відповідальність. Наша свобода – це наша відповідальність, наш добробут – це наша відповідальність, наше життя – це наша відповідальність, здоров'я, фінансова свобода в тому числі, так? І ви знаєте, от сьогодні всі підводять підсумки прожитого 2025 року, і я би вам рекомендувала підвести підсумок ще в розрізі того, який резерв вам вдалося сформувати на майбутнє. Тому що якщо фінансова свобода – це відповідальність наша, то що я вам хочу сказати, що за державну пенсію ні про яку фінансову свободу мова йти не може. Це наша, знову ж таки, відповідальність. Тому проаналізуйте, як ви прожили, як ви розпоряджалися грошима в 2025 році. Якщо ваш аналіз не дуже задовольнить, робіть певні висновки. І ви знаєте, я вам скажу, що починати формувати резерви – це абсолютно не важко. Найважче в цьому всьому процесі – це прийняти рішення, що так, я готовий, я хочу собі це робити. І далі все складається таким чином, що і гроші з'являються, і вам буде хотітися той резерв навпаки збільшувати для себе періодичні вклади. Тому робіть правильні висновки, підводьте підсумки прожитого року і починайте щось змінювати.